Дорогі друзі, студенти, колеги, партнери університету, від імені усього колективу Національного медичного університету вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим.
Вступна кампанія, навчання в умовах війни і повітряних тривог. В таких реаліях ми пристосовуємось жити, працювати, навчатися і навчати студентів. Тисячі наших колег і вихованців займаються волонтерською діяльністю. Поряд із щоденною роботою ми підтримуємо наших захисників. Цей рік був складним, але він загартував нас. Ми стоїмо і робимо все можливе для нашої спільної перемоги.
Наш університет і його підрозділи з гідністю зустріли виклики війни. Ми прилаштовуємо навчальний процес до вимог сьогодення, аби майбутні медики здобували знання в комфортних і безпечних умовах та мали можливість розвивати і примножувати свій потенціал. Працюємо щодня, аби кожен отримував якісну медичну допомогу в наших закладах охорони здоров'я.
У цьому році нашу медичну родину поповнили понад дві тисячі першокурсників. Майже дві тисячі випускників отримали дипломи. Попри війну, навчальні плани виконуються. Студентська спільнота прямо долучена до оборони держави. Багато науково-педагогічних працівників нашого університету надають медичну допомогу цивільному населенню, Збройним силам України і підрозділам територіальної оборони. Ми робимо все для перемоги українського народу.
Упродовж цього року ми зміцнювали міжнародні зв'язки з багатьма навчальними і медичними закладами, аби наші співробітники та студенти мали можливість стажуватись у кращих європейських медичних школах, брати участь у престижних міжнародних заходах. Щоденною працею укріпляли міжнародний імідж нашого університету. Достойні результати будемо примножувати у наступному році.
Ніщо не зупинить розвиток науки і медицини в нашому університеті. Попри воєнний стан, наші студенти і аспіранти продовжують займатися науковою діяльністю. Цього року вже було захищено понад десять дисертацій. Ми пишаємось досягненнями кожного з них. Тисячі врятованих життів, сотні годин, проведених в операційних, сотні наукових робіт та публікацій. З вірою та натхненням вступаємо в новий рік.
У дві тисячі двадцять другому році університет продовжив розвиватися в матеріально-технічному плані, оновлюватися та оновлювати медичне обладнання, щоб на сучасній апаратурі майбутні медики з легкістю набували практичних компетентностей, а якість надання послуг пацієнтам університетської клініки відповідала західноєвропейським стандартам. Дякуємо всім нашим партнерам за допомогу та підтримку в непростий час.
Я дякую всім вам. Я дякую кожному.
хто в цей непростий рік залишався разом з університетом у нашій країні. Ви зробили так, що навіть у рік найбільшого випробовування університет не просто залишався працюючим, а ріс, зростав і розширювався. Я вірю в те, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги, і університет буде розвиватися разом зі своєю країною. Народ України стає сильнішим, країна стає могутнішою. З Новим роком! З Різдвом Христовим!